Ласкаво просимо назад. Це твій перший ранок у новому домі. Ти голодний, але в холодильнику порожньо. Давайте навчимося шукати їжу. Не забувайте говорити вголос, коли чуєте кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити, перш ніж почути відповідь. Почнемо. Я голодний.
I'm hungry. I'm hungry.
Ваша черга. Я голодний.
I'm hungry.
Я відчуваю спрагу.
I'm thirsty. I'm thirsty.
Ваша черга. Я відчуваю спрагу.
I'm thirsty.
Вам потрібно запитати в когось дорогу, щоб знайти магазин чи супермаркет. Вибач мене.
Excuse me. Excuse me.
Ваша черга. Вибач мене.
Excuse me.
Де найближчий супермаркет?
Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket?
Ваша черга. Де найближчий супермаркет?
Where is the nearest supermarket?
Де знаходиться найближчий магазин?
Where is the nearest shop? Where is the nearest shop?
Ваша черга. Де знаходиться найближчий магазин?
Where is the nearest shop?
Ваша черга. Скажи "вибачте".
Excuse me.
Де знаходиться кафе?
Where is a cafe? Where is a cafe?
Де знаходиться пекарня?
Where is a bakery? Where is a bakery?
Чудово! Ви знайшли магазин. Тепер давайте дізнаємося, що говорити всередині магазину. Хліб є.
Do you have bread? Do you have bread?
Ваша черга. Хліб є.
Do you have bread?
У вас є молоко.
Do you have milk? Do you have milk?
У вас є вода.
Do you have water? Do you have water?
Ваша черга. У вас є вода.
Do you have water?
Давайте дізнаємося більше основних речей, які можуть знадобитися у ваш перший день. Кава.
Coffee. Coffee.
Чай.
Tea. Tea.
Яйця.
Eggs. Eggs.
Сир.
Cheese. Cheese.
Фрукти.
Fruit. Fruit.
Овочі.
Vegetables. Vegetables.
А тепер давайте потренуємося запитувати ці предмети. Ваша черга. Запитайте, у вас є кава?
Do you have coffee?
Ваша черга. Запитайте, у вас є яйця?
Do you have eggs?
Ви знайшли все, що вам потрібно. Тепер настав час оплати на касі. Скільки це коштує?
How much is this? How much is this?
Ваша черга. Скільки це коштує?
How much is this?
Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card? Can I pay with card?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card?
Я заплачу готівкою.
I'll pay with cash. I'll pay with cash.
Ваша черга. Я заплачу готівкою.
I'll pay with cash.
Мені потрібна сумка.
I need a bag. I need a bag.
Ваша черга. Мені потрібна сумка.
I need a bag.
Чи можу я отримати квитанцію?
Can I have a receipt? Can I have a receipt?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Can I have a receipt?
Не забувайте бути ввічливими. Ці фрази важливі всюди. Будь ласка.
Please. Please.
Дякую.
Thank you. Thank you.
Доброго дня.
Have a good day. Have a good day.
Ваша черга. Доброго дня.
Have a good day.
Давайте відпрацюємо повний досвід покупок. Ви входите в магазин. Продавець каже: "Привіт. Чи можу я вам допомогти?" Ваша черга. Запитайте, чи є у вас хліб.
Do you have bread?
Продавець каже: "Так, ось ви." Ваша черга. Скажіть: "Дякую."
Thank you.
Ваша черга. Запитайте, скільки це.
How much is this?
Продавець каже: п'ять євро. Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою?
Can I pay with card?
Ваша черга. Скажіть: гарного дня.
Have a good day.
Чудово! Давайте переглянемо найважливіші фрази сьогодні. Ваша черга. Скажіть, де найближчий супермаркет.
Where is the nearest supermarket?
Ваша черга. Скажи: я голодний.
I'm hungry.
Ваша черга. Запитайте, у вас є вода?
Do you have water?
Ваша черга. Скажіть, скільки це?
How much is this?
Ідеально. Тепер ви можете знайти їжу та купити речі першої необхідності. З кожним днем ти стаєш незалежнішим. До зустрічі на третьому уроці.